Короче, зайшли в Пепку, беремо Амірки з хлопцями пластилін.
Угу.
Е, ці дні Аміра у нас так гарно малює пальчиками. Ми покажемо, може, декілька картин є. І зараз купимо фарби. Нам, кстати, Юля прислала розмальовку пальчиками, да, но вона ще не малювала, то ми хочемо купити фарби для пальчиків, щоб Амірка малювала.
Таку розмальовку пальчиком.
Так що вся в маму, реально творча. Мама шиє, а ця малює. Ну, зараз покажемо, зараз прийдемо додому, да.
Малює фаби, фаби, давай фаби і все.
Фаби, фаби, мама, дай фаби, фаби.
А сніг у нас не тане.
Не тане, ребят. Е, тут ще центр, е, чи посипали, чи що, що воно асфальт.
Да.
А во дворі машину розгрібали.
Да, і воно мете, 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 тільки трошки закінчиться, і знову мете, мете, мете.
Розгрібали. І не повірите, не повірите, що ми розгрібли машину.
Чого це не повір?
Бо ми купили хомячка. Е, закінчилась тирса. Трава є, тирси нема. Ви поняли?
А вже дуже треба поміняти тирсу.
Дуже, дуже. Зараз купимо декілька упаковок. І... <clears throat> І щоб було в запасі.
Да.
Бо це не діло. Чесно, я б ще б її не розгрібав би тиждень. Цю машину, да.
Це точно. А воно дома так хорошо, знаєте, в окошко дивишся, така краса, на вулицю виходити хочеться.
Да, да.
<laughs> Ні, ну зараз хоч вітра такого не було, а то було такі вітра, що на вулицю дуже не хочеться.
Да, прям як метель, метель була у нас.
Да, да. Завірюха.
Завірюха. То дивилися сьогодні колеса хомяку, короче, купити. Ну, сьогодні замовимо, бо в магазині ми дивилися сімдесят злотих, те, яке нам треба.
Да.
Скільки воно сантиметрів?
вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять.
Да.
А на этом сайті скільки тут?
тридцять шість.
Ну, різниця велика.
Різниця велика і,
За цю різницю можна купити колеса, щоб хомяк бігав по хаті ще.
щоб ви розуміли, наш хомяк уже в це колесо не влазить.
Просто не влазить, да, виліз.
Він уже в нього не залазить, бо він не влазить в нього. Ну, він розуміє.
А ну покажи, як воно засипало. Та ближче, да, наверное.
Засипало. От так, отак тут краще є.
Та туди ближче, о.
Ой.
Гори, Альпи, Альпи.
<laughs> Ой, да.
Альпи.
Та вже шкода його того хомяка, треба, щоб він же ж крутився, бігав, ти що?
Конечно, конечно, він же спортсмен, як і його сімейка.
Та він уже чуєш. Мені знайома каже, чуєш, ти казала, що ви купили хомяка? Я так на відео подивилась, так у вас не хомяк, у вас хомяк.
Хомячище, хомячище, да.
<laughs> Я кажу, да. А він ще виріс, він в два рази виріс, точно.
Да. Бо він жере в два рази більше, ніж прості хомяки.
Да.
Бо він попав у сім'ю ткаченків.
Да, скажу, у вас хомяк, кажу, да.
Хомячище, да, він іменно лупаше. Е, і вчора, і, ну кожен день він сидить, Аня каже, що він сидить оце під, під пряметом, як воно то?
Ну, в клітці під, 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 під виходом.
Під рішоткою, да, да, під виходом. А він завжди сидить і чекає яблучко. Чекає вранці, ввечері.
Яблучко.
Оце одинадцята вечора, він знає, що буде яблучко, буде яблучко. Що сюди встане. Де як воно встало?
Ой, щось.
Щоб я піддопру, щоб він і не зміг до багажника підійти, правильно?
Що?
Ну а що?
Ні, ну він став, ну, гляньте, як той став, і як цей став.
Ну, ну.
Ну, і він, це маленька машинка.
Да.
Манюпуха.
Що ще, може лучше від'їхати від нього, бо зачепа, може у нього задня там.
Па...
Надо, от, е, знаєш, от таких неуважних подалі вставати, всерйоз.
Mm.
Бо це такі люди, що ні, нормально, що від них можна тільки
Так, я не заважаю. То ми це замовимо зараз, до, додому прийду, замовимо це колесо. Не знаю, скільки воно буде йти. Будемо мати надію, що швидко дойде. Е, і це, ну і там ще щось по мілочухи позаказуємо.
колесо і цей шар, щоб він бігав.
Шар, щоб він по квартирі мог бігати.
Да. Аня ще знайшла, короче, поводок. Отакий, за передні лапи, за задні, якось через спину. Я кажу, ну не видумай, Сергійна, це вже перебор.
Я не знайшла, я тобі просто показала, що таке є. Я хотіла купити, є, знаєте, от ми хочемо купити такий шар, його всередину в той шар садиш, і він бігає, да?
Ну.
А то є така машинка, типа, машинка, в неї, в ній шар, і він біжить, і то машинка, типа, їздить по квартирі. Ну, хотіла щось таке прикольне.
Да, да, да.
Але такі машинки тільки для маленьких хомячків, для нашого хомяка з великим шаром нема, грузових нема машинок.
І ще, і ще Аня нашла, є, ну таке ми теж покупати не будемо, бо це вже туристика. Е, в автомобілі, щоб його возити. Автомобільне кресло, автокресло для хомяка.
Автокресло для хомяка.
Ну то вже перебор.
Ну да.
Ладно, пішли.
Так, пішли.
Хочу глянути тут. Та ну да, ну тут ціни, звісно, чуєш. І це за, завелике, це дуже завелике.
Це більше, це ми менше. Ми отаке замовимо, отаке.
У нас отаке буде по розміру, тільки це дерев'яне, а у нас буде пластикове. <clears throat> Ладно, пішли, Аня. Чисто за тирсою.
Кстати, ми покупали таку штуку, не дуже йому подобається.
Е. Да, він, він, да, отаку штуку купили, то він вообще, короче, щось не хоче. Я вже його заманю, яблучко кладу в цю штуку, він залізе, витягне його і, і все. Що, яке?
Найбільше. Ось.
Е, в кладовку не влізе найбільше. Ми брали два тюка у ті.
Я тебе прошу, я тобі знайду місце, що, чого воно не влізе?
Да?
Влізе.
Скільки воно коштує? Давай, що ви, вигідно по деньгам. Це тридцять злотих.
Це сімнадцять.
А то сімнадцять.
Це вигідніше.
Та, конечно, Сергій. Я тобі сразу казав, надо брати велику.
А чого то зелене, а то жовте?
А може?
З лимоном, з запахом. Давай візьмемо з лимоном.
Оце? Ні. А вдруг воно йому не підійде?
Ну, якщо воно розраховано, то значить підійде.
Да? Ну, давай візьмемо.
І наш намальований, да?
Да.
Е, яка марка, хотів сказати? Не марка, порода.
Ой, я можу зараз глянути тут, як написано. Сі- Сирійський.
Е, я... Сирійський, сирійський.
Сирійський. Що, вкусняшки в нього є всі?
Да. На.
Вкусняшки всі є, кажу.
Все є. Ні, він палочки з'їв, оці.
Давай щось вкусненьке. Давай смачненьке щось візьмемо йому.
Такі беремо палочки йому, дві упаковки, вони йдуть, ну, по одинадцять злотих, виходить. За дві штучки. Що тут?
Ось все є з черв'ячками і з этими всякими.
Ну давай, от тобі виходить. Ось тридцять три і тридцять.
Да, шістдесят, так, ну це надовго.
шістдесят три. Ну да.
шістдесят гривень. Якби шістдесят гривень.
шістдесят злотих, я кажу. Пішли рибки глянемо.
А, да?
Раз ми вже тут.
Може, поміняємося? Ти це візьмеш, а я то?
А що тобі? Ти ж спортсменша чи, чи ні? А ти шо, ребята. Ви подивіться, яка це краса.
А ось все, подивись, яка краса. Що це за звір такий?
Та ти шо. Супер.
Якась ящерка.
Короче, ладно, пішли, Ань.
Підожди, тут змія. Ну дай подивимось. Ми як в тераріум потрапили, диви, змія яка. Надо було нам не хомяка покупати, а змію.
Угу. Та мені хватить тебе. Чуєш, і ще змію. Все, що гарно. Та ти шо?
Слухай, ми сюди і не ходили.
Да, ми тут і не були.
Ой, такі класні.
Отут самий класний магазин.
Да.
Самий класний. Ми тут не були жодного разу. Диви, який магазин класний. Ти бачиш? Це як у Сані, поняла? З Запоріжжя, да.
Да? Великі такі.
Угу. Ти що? Оце краса. Отакий повинен бути магазин. Заходиш, є все. Бо ми якось в один зайшли, да, є там їжа. Кстати, дивіться, що я люблю. Оце я люблю, коли зима, оце сніг випадає. І оце отак. Оце я таке люблю. Отак.
Мені здається, ти один на цій планеті отаку слякоть любиш.
Ти що, обожнюю просто.
Хто любить оце таке?
Я. І все. Ай, не можу. Ай-яй-яй.
Та дорога, Тьом.
<laughs> Та я шучу, я не люблю, я ненавиджу це. Короче, то ми якось зайшли в один магазин, ну да, там корм, таке, все є. Ну, животних нема, рибок нема, нічого нема. Тут заходиш, чуєш, та тут цілий басейн з отими, то китайські риби оті, поняла, такі ото, чи японські, ну яка різниця?
Ага, не, не японський? Японський. Больша.
Да, є різниця?
Да.
То это, сейчас я ключ найду. Ну такі риби, ну так вони і коштують там ці риби. Я колись дивився ефіру, це у Сані, там вони плавають. Риби по штуки зелені.
Ого.
По штуки бакса, Ваня.
Все, пішли тратить гроші, яких нема.
Що, підемо полазимо ще?
<laughs>
Коротше, я не знаю, як, як воно так вийшло. Потратили ми, рахували одне, а потратили сімдесят. Думали шістдесят три, а вийшло без однієї злотих сімдесят злотих.
Да.
Так що такі пироги. Е, дуже вигідний бізнес. Продай хомячка, а потім продавай все, що він їсть, там вітаміни, оце корм, <laughs> е, тирсу. Так само рибку. Продай рибку, а потім, потім будеш її кормити, да?
Пішли.
І на тобі вже заробляють.
Ну?
От тобі і бізнес. Да?
Да.
Друзі, нагадую, підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую. Короче, погуляли по Леруа. Ну, на весну вже, поняли. Прицінюємося, да.
Прицінюємося.
А ви, може, це будете вообще цей блог весною дивитися. У нас же ж, ми ж тормознуті, у нас з запізненням. Е.
Та ні, ну не настільки ти зараз людей злякаєш, чи ж.
Короче, скажу одно, бабок треба до хрена.
Да.
Дивилися на кришу ж, на дах. В сараї ж ми зробили.
Угу.
Е, оце, цей самий шиферочок. То наскільки? На злоти десь виросла ціна.
Да, зараз тридцять сім з копійками, тридцять вісім, можна сказати, за лист.
Ну це не про що, я так скажу. М. Чекай, він так і був. Це інший був.
тридцять шість був, ні?
Інший був.
М.
Це при вході тут був інший, там трішки його менше було. Він трішки менше по діаметру.
Тоді не змінилась ціна.
Не змінилося, да, начебто не змінилось. Де як поставила машину?
В неї така модна куртка, я зразу, одразу звернула увагу, що вона хотіла, щоб всі об-, звернули увагу на неї і на куртку.
Угу. Гойдалку ми купимо по-любому.
Так.
Кришу будемо робити. Я не знаю, що там в тому будинку, і це ж ми теплицю не розібрали. Так. Нічого і не буде.
Все подивимося. Будемо робити все.
Подивимося, посмотреть.
Ой, да. Будемо посмотреть.
Купимо, якщо що, новий навіс. Ну просто убирати той навіс, який є, ми його обкопали вже. Воно вже так земля приросла, тож перший час воно вітром його видьоргувало.
Угу.
А зараз тупо.
Та невідомо, може воно і в це ці дні тьом такі були вітра, що воно може і повидьоргувало там.
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Надо з'їздити.
Надо.
Ну. Ми ще, кстати, ніколи не були на дачі, щоб коли сніг.
Та ну, я не знаю, там проїдеш нормально.
Проїдемо, чи ж ні. То это. Я думаю, з навісом все нормально. Год-два він так постоїть, потім поміняємо.
Навіс, це Тьома має на увазі теплиця, ця клійонка з теплиці.
Він окремо. Клейонка, да.
Боже, скільки ялинок не розпродали.
Так ти ж показуєш, що ти прям близько туди, в окно.
Ой-ой-ой. Ось сю, таке там вони ж ще.
М.
Там і тут, і, і, і везде.
Та багато, багато.
А я бачила в інтернеті, ти показував мені, і я потім ще бачила ролик, що люди викидують ялинку і е, знаходять кліщей під ялинкою.
А, да, да, це в Польщі, кстати. З Бєдронки ялинки в кувшинах продають прям їх, що їх потім можна висаджувати.
Да. Да.
Жіночка купила ялинку, виходить, і вона почала вилазити, чи осипатися, чи вилазити. Ну, як вона казала, що начебто як із землі почала вилазити.
Ой, страх.
І прям під ялинкою так їх штук п'ятнадцять.
Угу. А я бачила відосик, що жіночка вже викидувала, тобто після Нового року.
Ні, а ця замітила, тільки поставила, через два дні прям біля ялинки куча. І це слава Богу, що в неї поверхня така була до ялинка, що ну, воно як на шкафу, типу, поняла, що і світло, що воно видно було.
Ага. Ага, ага. Це страшно.
Да, в хаті, прикинь, кліщі. Ну він, якщо не залізе в людину, то він в такому середовищі два тижні і помирає.
Недовго. Ну так він же буде шукати, де йому їсти.
Тиждень. Ну от, да.
То страшно.
Да, страшна тема. Нам в Кауфланді нічого не треба? Ні?
Ні, у нас штучна ялинка. У нас можна не лякатися.
У нас без кліщів, да. сто відсотків.
У нас, каже, без кліщів.
Без кліщів. У нас з України ялинка вообще була.
Ну.
Що, їдемо за фаршем, ребят? Сьогодні будуть пельмені. Вчора Сергіївна откосила, короче, поїхали за фаршем, нема, нема фарша.
Я кашу вже п'ятий день.
Да, вона не хоче, я кажу, що ти, блін, е, хлібопечка замісе.
Кашу. Ну.
Растяни только то тесто и все.
Ну, то воно так. А, а потом положи фарш только в нього, а потом еще одно тесто растяни, а потом ти вже прокатаєш.
А потом на завтра ще зроби.
А потом ти тільки прокатаєш і все.
Ні, я потім тільки поїм.
<laughs> Ще лучше.
Короче, Сергіївна коса і коса, ребят, пельмені не буде, но скупили, зараз покажемо огляд покупок уже дома. Е, Сьогодні будемо таку штуку готувати в скороварці. Ми вже готували, но це именно м'я- м'ясна цукерочка така буде, дуже смачна.
Дуже смачно.
Е, Купили м'ясо по знижці, в принципі, можна було б зараз взяти, зробити фарш, у нас же ж є е, м'ясорубка, ми ще жодного разу її не відкривали, але ми просто не хочемо її розпечатувати. Да?
Да, щоб вона якомога довше була новою.
Да, ми просто дочекаємося фарш по знижці, а сьогодні, ну це буде просто...
Пішли, зубна паста нам треба.
Е, така смакота буває тільки в кіно або десь в грузинській кухні. Нема знижок на пасту.
Так що зуби не будемо чистити?
Е, в Бєдронки треба дивитися, Сергій. Зуби можна чистити милом. Я в дитинстві так робив. Намилював і чистив, а що якщо не було?
Тьома, не чуди.
А ти так не чистила ніколи?
Угу.
Ну, ти з багатої сім'ї.
Яку пасту брати?
Я кажу, давай лакалут. Лакалут коштує одинадцять злотих. Сергіївна ось знайшла, що Сенсодин чотирнадцять злотих.
Ну.
Ого. А ось є сімдесят один, но тут більше, поняла? Це шістнадцять буде злотих, отакий.
Це якась модна.
Ну.
А це są jakieś takie.
Що, давай такий? Чи такий?
Модний?
Ну, я не думаю, що він модний, просто там більше його.
Та я там знаю.
Е, тут полу... А, ні, одинаково. сімдесят п'ять мілілітрів і сімдесят п'ять мілілітрів. А, да.
Ось є трошки з відбілюванням. Хочеш?
Аміра! <laughs>
Аміля. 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 Аміля.
А ну скажи.
Аміля.
Ав, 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 ав.
Аф, аф, аф. Аміля. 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 Аміля.
А ну давай скажем. Назар. Марік.
Малик. Малик. Малик.
Мама. Папа. Папа.
Папа. Амля. Амля.
Короче, хлопці будуть міняти. Усьо, дивіться, який лев уже. Ти що, медведь просто.
Тигр.
Просто медведь. Вимахав, а ну, щоб люди побачили. Ну реально просто. Ти що, великий. Короче, будуть міняти. Купили ж ми оцю штуку. Тирсу, тирсу з этим.
Ой.
З лимоном, на, Аня. Відро неси. А відро можеш сюди нести. <clears throat> Чебусечка.
Чіба, чібусечка. А де відро?
Так, корм сюди, то вже
Там на Мишу, да.
по швидесенькому.
На.
Вообще, Марк мені сюди все витрушуємо, ми потім зараз струсимо.
І надо, да, помить прям гарненько.
Угу. Да, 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 под душем все вимиємо.
Тіба, чібулька.
І этот, Марик, э, кришечку витягне, куди вода капає.
Кришечку.
Не, ну він так виріс, конечно, ти що.
Миша там, да, ам, ам там.
Да. А, кстати, ми купили, Назар, там десь в пакеті палочки оці нові.
Добре, зараз.
Кормові.
Мися, мися.
Бля, це балакає за мною, повторює.
Та підожди.
Як виключити?
Підожди.
А як тебе виключить?
Да.
Алло!
Ого, палочки.
Миша.
Великі. Великі. Так це не всі, там іще.
Да, да. Так ми дві упаковки купили.
Іще дві.
Да, ми вже купили, щоб надовго було.
Щас знайдемо. Да.
Так. Жалко, що він, шкода, вірніше, що він в цьому будиночку не тусується. Ну нічого. Купимо йому подругу, то вони, може, тут будуть уже.
Яку подругу?
Ні?
Я тобі куплю.
Получається, ця тирса, яка з лимончиком, ось, бачите, лимончик. Вона якась не така пухка, як та, що ми брали, Ань. Да, та пухкіша була. Ця якась збита, поняла, її треба і більше сипати. А та була прям, знаєш, така прям пухка-пухка. Да, Міра, не така хороша, да?
Колеса.
Все, кидай, кидай, все.
Кальося я.
А, хороша?
Налучи.
М, добре, добре.
Лимончиком легкий пахнет.
Ну, запах, конечно, есть, да. Я думаю, що вона буде. Все, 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 куди, куди, куди не можна, розсипала.
А що ж не буде пилосос?
Ну, запах, да, приємний такий. Приємний. Ну, вона як збита і не пухка, дуже така дрібна.
Дам, дам, дам.
Що, Назарчик, дай мені травушку. Я зараз ще трави йому насиплю. Все.
Помив хорошо?
Витер? Та висохне там.
Ну,
Або, ну, папір десь тут був, де його. А, на кухню отнесла. Це я вже похазяйничала.
М. Короче, сьогодні замовимо нове колесо.
Пилом. Сок.
Да, да, да.
Бо він не бігає. Хлопці кажуть, не бігає, якщо не буде бігати, він здохне просто.
Да.
Йому треба енергія. Або жінку треба.
ну.
Чи чоловіка. Я вже не знаю, хто це.
Це ж не... Це ж не кролик тобі.
Видишь, что на кролик?
Це ж ти, та кролики там великі такі.
Слухай, ну зоомагазин, конечно, классный вообще. Прям, ти що, з
Воду.
Угу.
басейном.
Воду.
То воду пить хомячку. То не Амірі.
Це не Амірі. Воду пить.
Пять. Пять.
Не надо брать. На що брать? Пожалуйста. Пожалуйста.
Каже, пожалуйста.
Будь ласка, надо казати. Будь ласка. Будяся.
Будядя.
Будяся.
Будяся.
Дає йому пить. Пий, каже.
А, вона хоче йому дати.
Сама, сама.
Ти бачиш, яка молодець.
Треба перевернуть, навпаки.
Яка турботлива.
Давай, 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 давай йому. Не бігай за ним, він сам підійде. Диви, о, бач?
Що, п'є?
Не знаю, ні.
А.
Не хоче пити. О, п'є.
Та ти що?
Ну, трошки лиже, не знаю.
Облизала.
Облізала. Облізала, не п'є, облізує. Да?
Не облизала.
Не забирай, не забирай.
Я не забираю просто.
Та хай вона пограється, він щас поп'є.
А, она...
Він щас в клітці вже буде, буде пить. Він хоче вилізти по цій штуці з відра.
Ну.
Ай, Аміра спасательниця.
Хитрий, хитрий хомяк, да?
Угу. О, це що, це відпало звідкись?
Це я ще зроблю.
Слухай, він це скоро і поїсть оце, бо я бачу, гризе, да, цю штуку?
Все гризе, да.
Все гризе, все гризе.
Все, що можна.
Він пить буде отак от.
Пить, пить, пить.
Я так йому сюди і тирсу.
В той раз Марк па- практично сам все робив, а цей раз Тьома вже, та давайте, каже, я вам допоможу.
Сам, да.
Щоб...
А Назар не хоче Марку допомагати.
Угу.
Каже, це Марка хомяк. Ти бачиш, як іграться, так він перший біжить, да, Марік?
Угу. Так це Марка хомяк.
Ну, так що ти граєшся їм? Це ж Марка хомяк.
А чого я повинен убі- убирати, наприклад?
А чого ігратися ти повинен?
А чого він, наприклад, не грається з ним?
Це його хомяк, він що хоче, то і робить, чуєш?
Ну.
Ти диктатор.
Ну, йому смутно.
Не сперечайся.
Смутно.
Сумно. Ну, практично правильно.
Ёть, хочешь, Мишу.
Миша. Їсти хоче миша?
Да.
А ти вирішила його і напоїть, і накормить?
Да.
Да?
Прям така. Ну багато.
Ням-няшка.
Тут і, і морква, і кукуруза дрібненька така, бурячок, просо якесь, чи що це за крупа така.
І бурячок. Угу.
Це якась квітка. Чуєш, прям
Угу.
Я туда, туда.
багато всього.
То не квітка, то буряк, Тьом. Тут буряк.
Ні. Бурячок усьо. Посвітліше, от, ось він.
А, може.
Ну, багато. І цибулька, мабуть, усе прозора.
Угу. Це таке можна і самим, типу, в борщ можна кинути, чуєш?
Ну, конечно, на засмажку. Все. Це хто там кричить?
Аміра.
Боже мой. Аміра, ти хоч на камеру це не чуди. Бо скажуть мамка.
Та-да. Мамка.
Мамка скажуть.
Все. Зараз водичка тільки і все.
О.
Він не хоче.
Ну, такий кормець. Ну, вже показували.
Угу. Я кажу, ми це і з'їмо, ну ми, в смислі, хомяк.
Да. І купимо вже упаковка.
Велика там є така.
Прям там чи три кіла, чи скільки.
Да, да, да.
І потім боксу такий пластиковий залишиться.
Угу.
Все.
Мокрые мило, мокрые мило.
Чикс. Пахне приємно.
Я, я мокрые, я мокрые.
Все.
Тепер чекаємо на колесо і все.
На кол... А, ми ж ще сьогодні замовимо і колесо, і колесо, щоб він бігав по квартирі.
Та я зараз замовлю. Такий м'яч, шар, шар.
Да. Шар кидаєш, і він буде бігати по квартирі.
Да.
То йому вже скучно не буде. І тут буде бігати, і там буде бігати.
Да, да, да.
Все. Можете брати пилосос, робити уборку.
Яичко, яичко, яичко.
Дивимося, що там, що. Дивимося, що там.
Сейчас я буду... Пом... Назар, давай, кидай його сюди. Все.
Давай.
Лёть, лёть.
Л- Лід? А, тече, л'є- лється. Тече водичка.
Все.
Все, малявка.
А що у нього щочки? Щочки повні їди.
Ну це ж тільки що я йому кинула, да.
А, це ви тільки що? Та ти що?
Я ж тільки що йому кинула, зараз буде випльовувати, да? Ілі ні, ще буде брати.
Ще щас буде.
Смачнюшку щось, як шукає щось смачне.